В умовах війни дуже змінилися і продажі, і попит на запасні частини в цілому, тому що більшість техніки, яка знаходилася, яку обслуговували ми, знаходилася на сході України. Основними клієнтами були кар'єри, шахти і організації, які займалися видобутком граніту, щебню і інших копалин. Запчастини насправді зараз є якийсь мінімальний попит, але в порівнянні з моментом до війни це дуже маленькі крихти, тому що зараз люди більше, більше стали економити і рахувати гроші. Якщо раніше людина не заморачувалася, і коли в неї була поломка якогось агрегату, вона могла купити цю запасну частину в зборі. На даний момент людина буде двічі подумає і купить якийсь ремкомплект, вона не буде купувати і тратити свої кошти на придбання цілого агрегату, цілого вузла. Попит, який зараз використовується в запчастинах, напевне, це більше всього розхідні матеріали, такі як фільтра, такі як гальмівні колодки, якісь резинотехнічні сальнички, резиночки і так далі, шини і масла. Поставки запасних частин проходили в Одесу, а і так як наше море Чорне на даний момент окуповане кацапньою, на жаль, ми не можемо використовувати наші порти для логістичних цілей. І зараз плече доставки все е, змінилося. Ціни змінилися все в порівнянні з курсом долару, тому що всі запасні частини закуповуються в валюті. І якщо до війни долар у нас приблизно був двадцять шість двадцять сім гривень, то зараз ви всі прекрасно це розумієте, що курс виріс, доставка виросла, попит виріс, і це все лягає на собівартість запасних частин. Ціни дуже змінилися не, не тільки на запасні частини, ціни змінилися у всьому, в цілому на все. Рівень життя змінився, змінилося, все наше життя змінилося з початком бойових дій. І не треба розраховувати, що щось буде дешевше. Треба йти в ногу з часом і пристосовуватися до життя, яке у нас на даний момент є. Роботи по ремонту іншої спецтехніки, звичайно, ми можемо виконувати. Наші фахівці в тому числі виконують крупновузлові ремонти агрегатів, двигунів, коробок передач, мостів та іншої електроніки і так далі. На даний момент в військовий час ми намагаємося взагалі в цілому допомагати кожному клієнту, тому що це в першу чергу запустить економіку всієї України, тому що ми все робимо для нашої, нашого народу, для наших військових, для нашої перемоги в першу чергу.
До кожного клієнта в нас індивідуальний підхід. В цей складний час дуже багато людей користуються попитом, запросами і запчастин до іншої техніки. Ми намагаємося допомогти їм у всіх спектрах, починаючи від китайської спецтехніки, турецької спецтехніки, іншої техніки. Якщо їм потрібна допомога, ми обов'язково підставляємо своє плече і допомагаємо їм. Індивідуально надаємо і знижки, і свої програми лояльності, коли їм потрібно це. Під час війни дуже багато клієнтів звертається про допомогу пошук специфічних запасних частин, індивідуальних. Причому ми на всі заявки стараємося братися, допомагати. Ми поставляємо запасні частини до таких двигунів, як Weichai, це дуже світовий, всім відомий бренд, до Deutz, Yuchai, Cummins, Isuzu, Caterpillarівських двигунів, до Perkins. Дуже великий, дуже великий спектр, лінійка двигунів і запасних частин, що ми можемо зробити, до силових агрегатів, гідравлічних систем. Після закінчення сервісного обслуговування більшість клієнтів залишається працювати з нами та просять про обслуговування їх техніки, тому що у нас перше – це професіональний і швидкий сервіс, який допоможе клієнту вирішити швидко питання. І друге – це адекватні ціни на запасні частини. Ми дуже швидко, точно і професіонально підбираємо запасні частини. Якщо звертається клієнт по ремонту, також сервісна служба швидко реагує з відділом запасних частин, координуються між собою і питання по ремонту чи запасних частинах завжди вирішуються. В нас дуже легкий в використанні професійний сайт. І якщо в клієнта виникає потреба в запасних частинах чи сервісу, ви можете без проблем зв'язатися з нами. Ми дуже швидко даємо відповідь в месенджерах, на електронну пошту або зателефонувавши нам на телефон. Головна наша чеснота – це оперативність вирішення проблеми клієнта.